Кирзові чоботи, солома, кора дерева та кропива. Страви з цих інгредієнтів презентували до Дня пам'яті жертв голодоморів. Побачити, чим харчувались у ті часи, можна було на вихідних у профучилищі морського туристичного сервісу.
Готували на сьогодні матрожаники, млинці з насіння з винограду, ось, компот ще з буряку і вишнини. Бо це блюда, котрі реінкарновані знову зі спогадів очевидців, котрі жили під час Голодомору, виживали.
Деякі з представлених страв відвідувачі виставки могли скуштувати.
Я коштував отой із буряка, я коштував компот також, і мені вона не сподобалася. Казати, я вражений тим, як на той момент люди харчувалися такими стравами.
Голодомор 1932-33 років визнано геноцидом українського народу у майже 30 країнах світу. Проте спроби росіян винищення українців не припиняються й досі, кажуть організатори виставки.
Нас не хочуть бачити як націю, нас не хочуть бачити як самостійну націю, яка рухається, яка розвивається. Ми завжди повинні були бути частинкою, гвинтиком того величезного імперського механізму. Так було при Радянському Союзі, так відбувається сьогодні, бо там з півночі і сходу на нас дивляться тільки як на свою частину, а так не буде.
За статистикою Інституту демографії та соціальних досліджень, під час Голодомору на території України загинуло понад 4,5 мільйони осіб. Ксенія Кулашкіна, Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.